Привіт, мої хлопчики і дівчатка. Вже дуже за вами скучила. Хочеться з вами погратися. Подивіться, хто до нас сьогодні завітав. Гляньте, яке маленьке лисенятко. Воно прийшло до нас із країни геометричних фігур і хоче з вами погратися, згадати всі геометричні фігури, які ми знаємо. Будемо гратися з вами. Ну, тоді починаємо. Подивіться, будь ласка, які фігури лежать перед вами. Давайте разом зі мною їх назвемо. Круг, квадрат, трикутник, овал. А тепер закривайте свої оченятка, гра починається. Ахалай, махалай, фігурка, зникай. Яка фігура заховалась, діти? Це круг. Молодці, малята. А тепер знов закривайте свої оченята. Ахалай, махалай, фігурка, зникай. Яка фігура сховалась? Трикутник. Знову закривайте свої оченятка. Ахалай, махалай, фігурка, зникай. Яка фігура заховалась? Здогадались? Квадрат. Молодці, малята. Закривайте знову оченята. Ахалай, махалай, фігурка, зникай. Яка фігура заховалась? Здогадались? Овал. Молодці, малята. Всі фігури ви знайшли. Наступна гра, діти, називається «На яку фігуру схожий предмет?». Перед вами будуть малюночки різних предметів. Ви уважно подивіться, подумайте і скажіть мені, на яку ж геометричну фігуру схожий цей предмет. На яку геометричну фігуру схожий м'ячик? М'ячик схожий на круг. На яку геометричну фігуру схожий лимон? Лимон схожий на овал. На яку геометричну фігуру схожа подушка? Подушка схожа на квадрат. На яку фігуру схожа пірамідка?
Пірамідка схожа на трикутник. На яку фігуру схоже печиво? Печиво схоже на квадрат. На яку фігуру схожа кулька? Кулька схожа на овал. На яку фігуру схожий кавунчик? Кавунчик схожий на круг. На яку геометричну фігуру схожий телевізор? Телевізор схожий на квадрат. На яку фігуру схожий льодяник? Льодяник схожий на круг. На яку фігуру схоже яйце? Яйце схоже на овал. На яку геометричну фігуру схожа ялинка? Ялинка схожа на трикутник. На яку фігуру схоже колесо? Колесо схоже на круг. На яку фігуру схожий гудзик? Гудзик схожий на круг. На яку фігуру схожий огірок? Огірок схожий на овал. На яку фігуру схожий капелюх? Капелюх схожий на трикутник. На яку фігуру схожа тарілка? Тарілка схожа на круг. Подивіться, малята, як багато навколо нас предметів, схожих на геометричні фігури. А які предмети, схожі на геометричні фігури, є у вас вдома? Пошукайте.